Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Готую плов. Це вперше я готую щось складніше, ніж відварити макарони та гречку. Захотілося плова. Буде з курячим м'ясом. Тут філе гомілки. І ще приготувала овочі на салат. Зроблю смачненький салатик. Тут вже підсмажуються овочі, морква та цибулька. І зараз поріжу м'ясо. Вже в мультиварку додала курку. Зараз вона трошечки прихватиться і буду додавати рис та заливати водичкою. Ще до плова у мене ось така приправа дуже класна. Так, залила все окропом, рис вже додала, закриваю кришку і ставлю на програму плов. Так, ну що, встигла я приготувати плов до відключення електроенергії. Ось такий він вийшов. Зараз будемо обідати. Ще встигла сходити в душ, погодувати Леончика. От, Сергій зараз його там перевдягає і будемо їсти. Обід готовий. Ось така у нас картина. Стоїть ноутбук на столі. Сергій дивиться серіали. Салатик захотіла зробити зі сметанкою, прям давно таки не їла. Навалила собі величезну <laughs> порцію що салату, що плову. Дуже хочеться їсти. І нарешті нормальний обід. І ще ось тут в стакані холодний квас. Отже, нам смачного. Щойно спускалась на вулицю. У нас не було світла, поки там побула. Вже і дали електроенергію. Приїжджала моя керівник з роботи, привітала з народженням Леона. Там від себе вона подарунок і конвертик від фірми. І ще заходила в аптеку, купила вітамін Д. О, вже оре, чуєте?
Їсти хоче. Так, ну подивимось, що тут Леончику подарувала. Грошики в його копілочку і одяг. О, ось такий набір, дивіться. Бодік з довгим рукавом, чоловічок, піжамка така і шапочка. А, тут ще повзунки і шапка. А який розмір? Це H&M. Зараз подивлюсь. Ось так повністю виглядає набір, і я знайшла там розмір на 6 місяців. Це якраз на грудень місяць. Ну, от вдома буде носити таку красу. Прикольний, да? Дивіться, який мотоцикл. Ще й з коляскою. Ось так виглядає він з іншої сторони. Я пам'ятаю, у мого дідуся був мотоцикл з коляскою, правда, не такий модний, а такий червоненький, мабуть, як і у всіх раніше. Ми вийшли на вулицю погуляти. Вже спека трохи спала. Вечір, 8 годин, а вдень було ну дуже жарко. Але зранку самого я виходила на вулицю з Леончиком, і ми десь годинки 3 гуляли, бо все ж таки на вулиці було краще, ніж вдома. Добрий раночок, у нас вже наступний день, на годиннику 8:40 ранку. Ми вже ушли з дому, йдемо на вулицю, на прогулянку. Вдома дуже жарко. На вулиці зараз 24 градуси, тож будемо гуляти. І зараз мають вимкнути світло, то вирішили побути цей час на вулиці. А хто вже розмовляти? У нас тут почав. Агу, агу.
Каже всім привіт! Агу! Ох, як на вулиці класно, бо вдома сауна. Трошечки зранку підпухша, але то нічого. Сьогодні прокинулась о 5 ранку і вже не засинала, тому що у Леончика трохи болів животик. От він не спав, тому я його розважала. Потім виклала собі на груди, на животик, і ми так трошечки ще. Він спав, а я трохи подрімала. Потім передала естафету Сергію. Вони так разом спали, поки я збиралася, ходила в душ. Я вже встигла погодувати Леончика, заколисати його, він заснув і солоденько спить. Світла вже немає, як чуєте, працюють генератори. І, до речі, він дуже класно спить під звуки генераторів. Це для нього як білий шум. Ми зазвичай на вулицю виходили, коли вдома була електроенергія, щоб спуститися, коли працюють ліфти, ну і до відключення за деякий час повернутися додому. Але сьогодні я вирішила трошечки поміняти режим і вийти навпаки, коли вимикають електроенергію. От, і спустились, поки ще працювали ліфти. І тепер будемо десь години 3,5 гуляти на вулиці. Але на вулиці набагато краще, ніж вдома, бо вдома зранку дуже жарко, на вулиці в тіньочку дуже класно. Їжа для Леона завжди при мені, що дуже зручно. Підгузки та запасний одяг я теж взяла з собою, тож можна гуляти і не хвилюватися. На вулиці літо, тож можна і погодувати на вулиці, і перевдягти. Леон нагодований, тож тепер і черга мамуськи, треба щось поїсти, бо я вдома не снідала. Зараз піду в маркет в Новус і щось собі куплю. Так, я вже в Новусі, людей зранку небагато. Тим паче сьогодні неділя, вихідний день. Всі ще сплять. Піду подивлюсь щось в кулінарії собі. Отак і живемо. <laughs> Їмо де прийдеться. Та ладно, шуткую. Так, що би його смачненького тут взяти?
Нарешті я дійшла до свого місця. Я завжди тут гуляю з Леончиком, тут затінок, мало людей, що можна погодувати його. Хоча мені щойно довелося його годувати в іншому місці і ще стоячи, тому що там, де лавочки були в тіньочку, то там багато людей було, а там була одна така лавочка в затишку, але сонце там було. Тож я стоячи його погодувала, бо він в магазині почав вередувати. Так, ставлю на тормоз і буду їсти нарешті. Я собі взяла ось таку булочку з сиром і взяла зразу картопляні з капустою. У мене є ложечка, бо вчора ми тут гуляли, я салатик брала собі і купувала набір. Там була ложка та виделка. Виделкою я вже користувалася, викинула, а от ложечка залишилась. Зараз зразу поїм. До речі, зразу дуже смачні, я прям не очікувала. Свіженькі, картопелька м'яка, капуста смачна. Не дав поїсти, почав кряхтіти, але сходив в туалет. І це добре. Зараз трошечки його підкачаю і буду далі снідати. Прийшов Сергій. <clears throat> Заспокоюю малого, ми його перевдягали, міняли підгузок і вже їсти хоче. Зараз буду його годувати. Одягнемо ромпер. Прийшли в Епіцентр, піднялися у відділ деко. Хочемо подивитися штори в кімнату. Розглядаємо блекаут, щоб затемнювали кімнату і не так було спекотно. У нас такий карниз, що треба штори або на люверсах, або на таких петлях.
Зараз подивимось. Ціни різні. 1800, 1200, 1600. Так, єдине, що треба тепер подивитися, які йдуть саме блекаут. Ось знайшла штора блекаут. Такий пісочний колір. Я, до речі, і хотіла пісочного. 909 гривень. Поліестер. 1,60 м на 2,75 м. Ну, розмір якраз. Ага, це на тасьмі не підходить. А так взагалі класно. Я б таку купила. Ну, дві треба мені. От ще є штора Blackout, але теж на тасьмі розмір. І ось такий колір беж, наче така льняна тканина. І ціна приємна. 900 гривень. Так, дивимось далі. От на люверсах, але вона не блекаут. Шкода. Є ось блекаут, дивіться, темна, це така якась світла. 909 гривень коштує. І ось ще варіанти. Блекаут 830 гривень, сіра. От розміри 909, така ось є сіра. Ось така мені подобається. Тут колір гарний, такий пісочний, ну, бежевий. І вона на люверсах, але ж не блекаут. Ціна 1210 за одну. Ладно, поки що залишаю, нічого не купуємо. Треба подумати, подивитися ще в інтернеті, можливо, ви щось можете порекомендувати. І ще в юску подивлюсь. Повернулися вже у двір, зараз будемо йти додому. Сергій пішов в форум, захотів піцу, а я буду їсти знову плов, бо мені він дуже смакує. Він просто снідав пловом, то вже обідати, звісно, ним не хоче. До речі, в мене питали за візочок, як він мені, і питали на рахунок того, що м'ятий капюшон. Дивіться, я візочок, не візочок, а Саму люльку зберігаю в шафі. Тобто ми приходимо додому, знімаємо люльку, складаємо шасі, бо в нас немає місця, щоб зберігати візочок в зібраному вигляді. От. І, звісно, коли я ставлю в шафу, то я складаю цей капюшон. Ну і є трохи ось такі заломи, тобто він нерівний. Але дивіться, ця частина, вона підіймається. От. Тобто я її часто підіймаю, щоб повітря свіже поступало в люльку, то, звісно, коли воно підіймається, то теж трохи заламується. От. Але взагалом я б не сказала, що прям дуже сильно м'ятий цей капюшон. Ось так він виглядає. Ця частинка ховається, можна ось так. Загалом я дуже задоволена візочком. Він не важкий, дуже маневрений. Ручку можна підіймати вище, нижче, ну, регулювати, як вам зручно. Тут є дві кишеньки. Так, вже людинка прокинулась. Так, поки <laughs> заспокоїла Леона. Отут оці бортики знімаються, вони на блискавці, можна їх попрати. Також матрацик тут теж можна прати. У мене, бачите, простирадло на резинці, це я окремо купувала. Зручно, що є такі кишеньки, я складаю туди дрібнички різні, ключі. От у мене розчіска сьогодні. Завжди є антисептик, ручки поприскати. Тут шкіряна ручка, але це не натуральна шкіра, екошкіра. Потім класна амортизація, дуже маневрена. Я управляю дуже легко однією рукою, мені зручно. От. Вмісткий кошик, дуже такий великий, багато чого туди вміщається. Ми вже туди клали наші покупки продуктові. От. Ну і колеса теж передні, бачите, в різні сторони крутяться.
Задні більшого розміру, і вони йдуть литі, тобто не надувні. Є тормоз, ось так. Ну, загалом мені дуже прям подобається цей візочок. Не шкодую, що його придбали, і вартує своїх грошей. Це візочок у нас 2 в одному. Є ще прогулянковий блок, але ми його, звісно, будемо використовувати, коли Леончик вже сяде, десь в 6 місяців. От. Текстиль можна чистити щіточкою. Так що так. А ще, до речі, питали, чому ми не обрали модель Cybex Priam. Ну, тому що вона <laughs> в 2 рази дорожча, ніж ця модель. Це у нас Cybex Balios S 2023 року. Скажімо так, сама бюджетна модель із Cybex. Але дуже класно. Капюшон можна повністю зняти, він відстібається на кнопках. Або можна опустити. Ну, я зараз не буду опускати, бо Леон прокинеться. І є ще зверху такий чохол одягається. Загалом дуже стильний візочок. На мій смак. Мені прям дуже подобається. Якщо розглядаєте такий, то сміливо можете брати. Доставка піци. Ти яку взяв?
Яка була?
Ми вже давно вдома, пообідали, тепер лежимо, відпочиваємо. До речі, сьогодні навіть і не застилали ліжко. Включили вентилятор, чилимо. Цей вентилятор ми купували десь 2 роки тому в метро. Він маленький, але дуже таки потужний, класний, нам його вистачає. От, і ще Сергій купив ось такий маленький. Він на акумуляторі. Ось якраз Сергій його заряджає. І також може працювати від павербанку. Зараз я вам його покажу. Це супер така знахідка, ще й бюджетна. Купував він теж його в метро, десь 200 з чимось гривень заплатив. Ось можна його по-різному складати. Показую вам коробочку, вдруг захочете купити, щоб знали, як він виглядає. Ось дивіться, коли він складений, то дуже компактний, можна брати його з собою в дорогу кудись. І ось так він розкладається, і можна його по-різному ставити.
Леончик, що там? Ось так. Зараз я включу тут три швидкості. Перша, друга і третя. Досить потужний він, теж дуже класно дує. Вважаю, що дуже класна річ, особливо в нинішніх умовах, коли у нас постійно вимикають електроенергію, то дуже він виручає. Отже, ділюсь з вами знахідкою. Можливо, хтось теж захоче собі такий придбати. Все, друзі, я буду завершувати цей влог.
Prędzej, prędzej mięśnie
Сподіваюся, що вам було цікаво.
Przepraszam.
Стараюсь щось знімати для вас, щоб не пропадати з Ютубу.
Szukam doktora Lukasa.
Всім бажаю вам гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!
Bije na głowę wszystkich.